У Чернівцях до Дня пам'яті загиблих захисників України відбулось урочисте відкриття Алеї Слави. Це місце створене як пантеон пам'яті, шани та вдячності тим, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашої країни. Подробиці про те, як проходило відкриття, розповість моя колега.
двадцять дев'ятого серпня вся Україна згадує полеглих захисників, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Цей день наповнений скорботою, адже він нагадує нам про величезні втрати, які наша країна зазнала у боротьбі за свободу. Цього дня дві тисячі чотирнадцятого року під час виходу з оточення в Іловайську стався наймасштабніший трагічний епізод війни, яка розгорталася на Донеччині. Регулярні російські війська тоді зайшли в Україну. Їх кількість значно переважала добровольчі українські підрозділи. Російські офіцери пообіцяли нашим бійцям коридор для відходу, але підло обманули. Бої під Іловайськом тривали з шостого до двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді українська армія втратила триста шістдесят шість воїнів, чотириста двадцять дев'ять отримали поранення, триста потрапили у полон. Символом Дня пам'яті захисників України стали соняхи. Смертельний для українських захисників зелений коридор пролягав саме через поля із цими квітками. У Чернівцях День пам'яті ознаменувався важливою подією – урочистим відкриттям Алеї Слави. Вона присвячена пам'яті тих, хто віддав своє життя, щоб Україна була вільною як тоді, так і зараз. Наші захисники пожертвували найдорожчим, щоб ми могли жити під мирним небом на своїй землі. У місті повинні бути особливі місця з такими пам'ятками, які свідчитимуть, що ми пам'ятаємо, шануємо і дякуємо, каже міський голова Роман Клічук.
Ми довго радилися, це, то все обговорювалося рідними за, за загиблим. Ну, ну та, та, це так воно вийшло. Я вважаю, що це у нас символічна дата. То ми однозначно зобов'язані зробити, щоб ті хлопці, які віддали життя за Україну, вони лишилися в пам'яті кожного.
Заступник голови Чернівецької обласної ради Михайло Павлюк також наголосив на важливості збереження пам'яті про кожного, хто поклав своє життя заради незалежності України. Зауважує, що такі місця, як Алея Слави, повинні нагадувати нам про високу ціну свободи.
Меморіалізація і пам'ять, шана і почесті, які ми можемо, як цивільні українці, віддати нашим військовим, це те, що нас об'єднує в великій трагедії. Тому що сьогодні не просто звичайний день пам'яті захисників, сьогодні день, коли ми згадуємо покоління українців, які боролися за нашу незалежність. Як сказано у гімні України, душу і тіло ми положимо. Вони поклали душу і тіло за наше право жити на незалежній українській землі. І те, що по Чернівецькій області, по наших територіальних громадах постають такі місця пам'яті і шани нашим військовим, нашим е, Загиблим, які зі зброєю в руках воювали за незалежність, це є правильно і це потрібно.
Військовий капелан Василь Гасинець каже, що це місце має велике значення для близьких загиблих героїв. Він підкреслив, що наші пошана і молитви – це найменше, що ми можемо зробити у пам'ять про тих, хто віддав своє життя заради нашого майбутнього.
Наша до них е, така чуттєва пам'ять, така глибинна, е, що ми е, ну, з величезною вдячністю і з пошаною, з молитвою е, пам'ятаємо і співчуваємо е, їм, родинам героїв. А приходячи сюди, це десь так, ну, торкаючись їхнього болю, спів, е, переживаючи з ними їхню розлуку з їхніми рідними. Тому це сакральне місце, це святе місце для пам'яті кожного українця і всіх, хто буде приходити сюди.
Цього дня родини загиблих воїнів поділилися історіями про своїх героїчних близьких. Їхні голоси тремтіли від болю і гордості, коли вони розповідали про відвагу та самопожертву тих, хто захищав нашу країну до останнього подиху. Кажуть, хай ця алея слугує нагадуванням всім про те, що мир і свобода дається ціною життя, і ми повинні пам'ятати про це кожного дня.
Звісно, що це пошана нашим погибшим, це наш племянник, сорок років погиб, це його дочка. Ну, а як же ж, це треба. Він йшов сразу двадцять п'ятого у воєнкомат. На слідуючий день після об'яви зразу пішов. Попив чая вдома і, і все.
Дуже сьогодні такий великий день, День захисників. Дуже важко дивитися на цих молодих хлопців, які віддали своє життя за нашу батьківщину. Вони пішли захищати наших дітей, нас. І сьогоднішній день це дуже урочистий. Для мене, як для мами, це дуже, як то кажу, і боляче. І я горжусь своїм сином і всіма хлопцями, які тут на цій алеї. Син перебував на Харківщині, село Амбарне. Якраз була перестрілка, було він, ну, бій був, і він там загинув.
Хочу подякувати за відкриття. Чудово алею зробили в гідному місці, багато місця. Дуже прошу людей, щоб шанували це місце, не забували наших героїв. Мій чоловік загинув тридцять першого січня двадцять третього року, і це для мене велике значення має, тому що люди мають пам'ятати своїх героїв, а він герой.
І всі ці хлопці герої, дуже великі герої.
Пам'ятаємо і шануємо героїв. Ці слова сьогодні звучать особливо проникливо, бо саме завдяки незламному духу наших захисників ми можемо жити і працювати під мирним небом. Кожен знак на Алеї Слави, кожне викарбуване ім'я – це окрема історія мужності, відданості й самопожертви, яка ніколи не буде забута. Діана Добинда, теми дня, ТВА.